Ой, зовсім забула. Я ж біжу, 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 біжу. Заховай мене, султане. Вони за мною женяться. Люди, вони розлючені. Ніяк не можуть забути обіцянку.
Яка обіцянка?
Султана є, а нам обіцянка цяцянка. Запитують, що ти?
Яка ще обіцянка?
А вони мені нагадують. Зараз зачитаю тобі. В світі є таке є диво, кажуть щиро і правдиво, чобітки, що кайф дають, п'яти гріють, литки мнуть, пальчики від щастя мліють, ніжки в них і не потіють. То затисне, то відпустить, то підтягне, то попустить. М'язи з вдячністю гудуть, ніжки як нові ідуть. Легкість в тілі аж за край, хоч танцюй, а хоч стрибай. Вдома хоч в яку погоду маєм з ними насолоду. Цей масаж для ніг найкращий, якщо навіть ти ледащий. Спробуй сам, переконайся, з задоволенням займайся. Сім режимів просто диво, кажем щиро і правдиво. Чобітки, що кайф дають, литки гріють, п'яти мнуть, із країни Nuga Best. Цей масаж для вас the best. Кажуть, обіцяли, обіцяли, та й не дали.
Не пам'ятаю, що там було.
Не вистачило, кажуть, уяви. І отака розлючена команда жениться за мною. Заховай мене, заховай.
Ну, якщо жениться, то тоді дивись, ось там.
Що? Що тут? О, приїхали. Да ще й багато, та ще й не тільки. О, побіжу та заспокою.
Ну, якщо біжиш, то передавай привіт.
Привіт.
Від султана.
О, зачитаю.
Щоб їлося і пилося, і хотілось, і моглося, тра здорові ноги мати, щоб стрибати і танцювати. Цар султан свого народу сподівається на згоду, що усі, хто хоче мати дві ноги, ходить стрибати, най придбають теє диво, про яке ми вже правдиво вам тлумачили щодня, що масаж той не фігня. І тому наш цар султан, а в народі атаман, акцію вам пропонує. Диво це майже дарує. А вже рішення за вами, чи ходить з двома ногами. R-Motion Stool для кожного вдома. Це сила й підтримка, відсутня утома. Не тільки на стопи прицільно він б'є, здоров'я суглобам і спині дає. Здорові судини, а там й голова. Здорова родина, щаслива сім'я. Ну, а той, хто вже сплатив, отримає позитив. Вже сьогодні буде мати теє диво в своїй хаті. Отже, жита передати, добрий наш ти цар султан.